Всі постійно хочуть почекати, почути і дочекатися якогось рішення, якоїсь зустрічі, після якої все моментально дуже швидко зміниться. Ми вже про це говорили не раз. Дуже швидко якогось чуда моментального його, ну, на жаль, його не станеться. Це буде важкий, клопіткий, тривалий процес. Ми вже бачили одну зустріч, бачимо там другу зустріч, завтра вже якась там, умовно, там друга вживу, не вживу, це там, я не знаю, яка розмова вже буде відбуватися. Але, на жаль, ми так сподіваємося на те, що щось станеться, що нам дадуть якусь там супер-пупер зброю, яка моментально змінить ситуацію на полі бою, і ми однозначно зразу там за один день чи за десять хвилин виграємо війну, але, ну, на жаль, так не станеться. Я би теж цього дуже хотів, і дуже багато хлопців, які біля мене так би хотіли. На жаль, є реалії життя, і от ми кожен раз сподіваємося, знаєте, от, от, типу, аналізуємо три з половиною роки. Там ми спочатку чекали гармати, потім Бредлі, там, потім Ц В дев'яносто, потім Абрамси, потім Хаймерси, потім еф шістнадцять, потім ще щось, потім Арчери там далекобійні і так далі, і так далі. Зараз ми чекаємо на томагавки, чекаємо на ще якісь зовнішні там чинники, які, звичайно, що нам дуже-дуже сильно допомагають. Але в першу чергу треба чекати і дивитися, слідкувати і звертатися до самих себе. Це є наша війна, не ми її почали, але результат цієї війни, кращий чи дуже трагічний, буде залежати тільки від нас. Всі решта нам тільки допомагають. Я би навіть зараз не погодився з попереднім виступаючим, коли проговорювали, скажімо, моменти, які чим нам можуть допомогти, і прозвучала фраза, що це є дуже прості рішення. Вони є дуже прості, коли про них, скажімо так, просто спілкуватися, думати і, там, скажімо, мріяти. Це є дуже прості рішення для нас. Але ми повинні зрозуміти, що будь-яка європейська країна, будь там, будь-яка, в принципі, інша держава іноземна, вона в першу чергу думає про свої інтереси, вона думає в першу чергу про свою економіку, вона думає про своїх людей. Лідери цих держав в першу чергу думають про своїх виборців і про свої рейтинги. Чи не будуть вони купляти, коли немає в них безпосередньої загрози, скажімо так, від країни-агресора, чи не будуть вони купляти дешевої російської нафти? Будуть, вони її купляють. Чи не будуть вони купляти дешевшого російського газу? Будуть, і вони його купляють. Вони в першу чергу відстоюють свої інтереси, і вони думають про те, що вони мають відповісти своїм виборцям, в яких в залежності від ціни на газ, на нафту, на там інші, скажімо, моменти, в залежності від того, скільки ця країна допомагає і вкладається в війну.